Постріл!
Моя задача самим не літає і другим не даємо, розумієте? Збивати те, що літає, що кошмарить наших хлопців.
Постріл!
В той день вони так трошки утром зайшли, але була туманність, а потім другий раз зайшли так в наглу. Два чуть-чуть далеко, а третій так гарно на мене йде.
Вертольот Ка-52, який вартує 17 мільйонів доларів.
Та й вирішили його приземлити, а він йшов і дуже близько зайшов, тобто в радіус моєї ракети. І зробили пуск.
Красава!
Його і посікло, і він камнем вниз. <laughs> Так що земля йому бетоном, тим підарам.
Ті хлопці, що були контужені, аж вони кричали. Кричали, матюкались, раділи, що хлопці, спасибо, що дали їм за нас <laughs> здачі. Красава!
Дуже велика радість, ну, звісно, бо коли бачиш, коли хлопці йдуть ранених, несуть і контужені, і розказують, що вертоліт відпрацював, то дуже великі емоції, коли посадив його на.
Ну, це, знаєте, як злітає ракета, наприклад, SpaceX там. Красивий взльот там, все удачно, і оце така команда, знаєте, на пункті управління там всі такі, да, там, шу.
Дякували дуже велике, дуже, що ми їх покошмарили, що вже вони більш не працюють. Іменно ми їх добре полякали, добре-добре.
Є результат, такий комплекс перший раз в таких діях. І показав себе діюче, дуже діюче.
Недаром мене держава вивчила і я зробив свою роботу.
Вони посилають на Україну вбивати наших людей, дітей, то краще б за ці гроші якусь інфраструктуру, покращили б своє краще життя. А так як вони крадуть у нас холодильники, унітази, от могли б на ці 17 мільйонів купити унітази, холодильники і роздати людям.
Хлопці йдуть, всі йдемо, посадка за посадкою. Але йдемо вперед, не шагу назад. Йдемо, йдемо вперед. Ну, я думаю, що в скорому будущому купаюсь на морі у себе вдома.